У мене розболілась голова, напевно, піднявся тиск. Дуже часто можна почути від пацієнтів, але насправді дуже часто головний біль ніяк не пов'язаний з підвищенням артеріального тиску. Незначне підвищення артеріального тиску там до цифр 140-160 не дає головного болю. Такий так званий гіпертензивний головний біль може з'являтися на там цифрах 180 і вище, і діастолічні там 120 і вище. Часто такий гіпертензивний головний біль супроводжується таким напруженням, пульсацією в потилиці, нудотою, порушенням зору, може бути головокружінням, і це може бути загрозливим станом. Двома найпоширенішими формами головного болю є тензійний головний біль, тобто головний біль напруги, та мігрені. І вони ніяк не пов'язані з тиском. А якщо у вас почала боліти голова, не спішіть приймати препарати від тиску, тобто так на всяк випадок. Тиск необхідно поміряти в стані спокою, але є ще нюанс, що на фоні такого болю може тиск підвищитись, тобто не голова болить від підвищеного тиску, а підвищений тиск як реакція на головний біль. Тобто спочатку потрібно прийняти знеболювальний препарат.